Вправа тисяча чотириста дев'яносто сім. Виконай дії. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, у нас тут величезний вираз, є і чисельник, і знаменник, а він в свою чергу складається з дробів. І в чисельнику і знаменнику будемо тоді спочатку знаходити, чому дорівнює чисельник цього дробу зліва. Записуємо перша дія. У нас дев'ять двадцятих. Потрібно відняти нуль цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, запишемо тоді це як різницю дробів. Отже, це буде дев'ять двадцятих відняти як дев'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, відняти дев'ять десятих, будемо зводити ці дроби до найменшого спільного знаменника. Це у нас двадцять. Тоді додатковий множник до дев'ять десятих це буде два. І запишемо різницю як суму. То тоді це вийде дев'ять двадцятих. Тоді не відняти буде, а додати мінус два помножити на дев'ять це вісімнадцять, а два помножити на десять це двадцять. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна. Пишемо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів, то це буде у нас вісімнадцять двадцятих відняти дев'ять двадцятих. Так, і це дорівнює, це буде мінус. вісімнадцять мінус дев'ять записуємо у чисельнику, а в знаменнику записуємо двадцять. Так, то це буде дорівнювати мінус. вісімнадцять відняти дев'ять, це буде мінус дев'ять двадцятих. Є? Ну що ж, ми знайшли чисельник, він дорівнює тут мінус дев'ять двадцятих. Ну а зараз, щоб знайти знаменник, спочатку знайдемо суму в дужках, а потім уже частку знаменнику. Отже, записуємо тоді друга дія. То нам потрібно одну цілу три п'ятих додати одну цілу одну восьму. І це дорівнює. Щоб їх додати, будемо зводити дроби до найменшого спільного знаменника. Це у нас буде сорок. Отже, додатковий множник тоді записуємо до три п'ятих, це буде вісім, а до одної восьмої це буде п'ять. То ця сума тоді запишеться як одна ціла, вісім помножити на три це двадцять чотири, вісім помножити на п'ять це сорок, додати одна ціла, п'ять помножити на один це п'ять, а п'ять помножити на вісім це сорок. Зараз вже можемо додавати, то ми записуємо, що це дорівнює. один плюс один це буде дві цілих. В чисельнику записуємо як суму чисельників. двадцять чотири додати п'ять, а в знаменнику записуємо сорок. І це дорівнює дві цілих, двадцять чотири додати п'ять, це буде двадцять дев'ять сорокових.
Ну що ж, отже, ми додали, у нас вийшло двадцять дев'ять цілих двадцять дев'ять сорокових, це і буде сума у дужках. Ну а тепер треба знайти частку. Записуємо третя дія, тобто двадцять сім цілих двадцять п'ять сотих, що ділиться на дві цілих, отже, в дужках у нас вийшло дві цілих двадцять дев'ять сорокових. І це дорівнює. Щоб поділити, запишемо усі дроби у вигляді звичайних дробів. двадцять сім цілих двадцять п'ять сотих ми можемо записати як двадцять сім цілих двадцять п'ять сотих. Так, що ділиться на дві цілих двадцять дев'ять сотих. двадцять дев'ять сорокових, вибачте. І це дорівнює. Тут можна скоротити і чисельник і знаменник на двадцять п'ять. двадцять п'ять поділити на двадцять п'ять – це один, сто поділити на двадцять п'ять – це буде чотири. Отже, у нас вийде двадцять сім цілих одна четверта. Записуємо у вигляді звичайного дробу. двадцять сім помножити на чотири. Ну, нічого не зробиш. двадцять сім помножити, е, двадцять помножити на чотири – це вісімдесят, сім на чотири – це двадцять вісім. вісімдесят плюс двадцять вісім – це буде сто вісім, плюс один – то це буде сто дев'ять. сто дев'ять четвертих записуємо, що ділиться. два помножити на сорок – це буде вісімдесят, плюс двадцять дев'ять, то це у нас буде вісімдесят плюс двадцять дев'ять, це буде сто дев'ять сорокових. Так, і це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То тоді ми записуємо як сто дев'ять четвертих, що множиться. Обернений дріб до сто дев'ять сорокових буде сорок сто дев'ятих. Тоді ми записуємо в чисельнику як добуток чисельників сто дев'ять, що множиться на сорок, а в знаменнику чотири, що множиться на сто дев'ять. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на сто дев'ять, це буде одиниця. Тоді чисельник і знаменник скорочуємо на чотири, сорок, що ділиться на чотири, це буде десять, чотири, що ділиться на чотири, це буде один. То тоді ми отримаємо в чисельнику десять, в знаменнику один, десять перших або десять. Є? Ну що ж, отже, значення знаменника у нас буде десять. У нас є чисельник і є знаменник, давайте їх підставляти. Що ж ми тоді отримаємо в нашому виразі? Отже, це дорівнює. Тут у нас буде посередині риска дробу. Тобто у нас буде мінус дев'ять, пишемо мінус дев'ять двадцятих, Так, а в знаменнику записуємо десять. Так, додати дев'ять двохсотих. І це дорівнює. Ну що ж, як нам знайти цей вираз? Тут у нас це чисельник і знаменник, основна риска дробу, це означає, що мінус дев'ять двадцятих у нас ділиться на десять, бо цей дріб можна записати у вигляді частки. Тобто я можу записати четверту дію і знайти результат, що мінус дев'ять двадцятих мінус дев'ять двадцятих, що ділиться на десять. І це дорівнює. Ну що ж, знак, який буде у нас мінус, тому що одне з чисел у нас від'ємне. А тоді ми записуємо як дев'ять двадцятих, що ділиться, а десять запишемо як десять перших. Є. І тоді це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то це буде мінус, а у дужках тоді буде дев'ять двадцятих, що множиться. Обернений дріб до десять перших буде одна десята. То це дорівнює мінус. В чисельнику дев'ять, що множиться на один, це буде дев'ять, а в знаменнику двадцять, що множиться на десять, це буде двісті. Так? То ми пишемо дев'ять, що множиться на один, а в знаменнику двадцять, що множиться на десять. Ну і це дорівнює мінус дев'ять цілих у чисельнику, а в знаменнику двісті. Гаразд. Ну що ж, виходить, що значення цього нашого дробу мінус дев'ять двадцятих і десятих буде дорівнювати мінус дев'ять двохсотих. То ми записуємо тоді, що це дорівнює мінус дев'ять двохсотих додати дев'ять двохсотих. Так, і це дорівнює. Ну, а мінус дев'ять двохсотих і дев'ять двохсотих – це протилежні числа, а сума протилежних чисел у нас дорівнює нулю. Отже, записуємо, що ця сума у нас дорівнює нулю. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Тут також один у нас дріб, але тут дуже складний чисельник і знаменник. Щоб знайти чисельник, давайте спочатку знайдемо чисельник, будемо виконувати спочатку віднімання в дужках, а потім уже ділення. Отже, перша дія, то ми записуємо, що тринадцять цілих одна друга потрібно відняти п'ятнадцять. І це дорівнює. Різницю запишемо як суму, то це вийде тринадцять цілих одна друга додати мінус п'ятнадцять.
Модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна, пишемо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів, це буде п'ятнадцять відняти тринадцять цілих одна друга. І це дорівнює мінус. п'ятнадцять запишемо, позичимо одиницю п'ятнадцять, то це буде чотирнадцять цілих дві других. То ми записуємо чотирнадцять цілих дві других відняти тринадцять цілих одна друга. Ну і це дорівнює мінус. чотирнадцять мінус тринадцять це буде одна ціла. Тоді в чисельнику записуємо два відняти один, а в знаменнику два. Ну і це дорівнює мінус одна ціла, два відняти один це буде один, мінус одна ціла одна друга. Гаразд. Тобто ми знайшли, що різниця в нас в чисельнику дорівнює мінус одна ціла одна друга. А зараз ділимо на мінус нуль цілих нуль, е, мінус нуль цілих три сотих. Отже, записуємо. Це у нас буде друга дія. Мінус одна ціла одна друга, що ділиться на мінус нуль цілих три сотих. І це дорівнює. Ну що ж, який знак буде мати частка? Це буде плюс. Обидва числа у нас від'ємні. Запишемо цю частку в такому вигляді. одна ціла одна друга. один помножити на два – це два, плюс один – це три. То ми пишемо, це буде як три других, що ділиться. Ну, а три сотих запишемо у вигляді звичайного дробу три сотих. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як три других, що множиться. Обернений дріб до три сотих буде сто третіх. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як три, що множиться на сто, в знаменнику як два, що множиться на три. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на три, це буде одиниця. сто, що ділиться на два, це буде п'ятдесят, а два, що ділиться на два, це буде один. То тоді записуємо, що це вийде п'ятдесят перших або п'ятдесят. Є? Ну що ж, ми знаємо, що в чисельнику у нас вийшло число п'ятдесят. А в знаменнику, ну, спочатку знайдемо різницю, а потім уже піднесемо її до квадрату. Записуємо третя дія. Отже, різниця сім цілих шістдесят п'ять сотих мінус вісім цілих одна двадцята. Так, це дорівнює. По-різному можна робити. Давайте ми одну двадцяту перетворимо у десятковий дріб. Тоді додатковий множник у нас тут буде п'ять.
То ця різниця запишеться так, як сім цілих шістдесят п'ять сотих відняти вісім цілих, п'ять помножити на один це буде п'ять, а п'ять помножити на двадцять це сто. Є? І це дорівнює. Запишемо зараз цю різницю у вигляді суми, а вісім цілих п'ять сотих запишемо у вигляді десяткового дробу. То це вийде сім цілих шістдесят п'ять сотих. Не відняти, а додати мінус вісім цілих п'ять сотих. Так і пишемо вісім цілих п'ять сотих. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна. Пишемо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів вісім цілих п'ять сотих мінус сім цілих шістдесят п'ять сотих. І це дорівнює мінус. Ну, давайте рахувати. вісім цілих п'ять сотих мінус сім. Це вийде одна ціла п'ять сотих. одна ціла п'ять сотих мінус, звідси заберемо п'ять сотих, то вийде просто одиниця. Тоді від одиниці залишається відняти нуль цілих шість десятих, і це вийде нуль цілих чотири десятих. Тобто пишемо, що це вийде мінус нуль цілих чотири десятих. Є? Все, ми знайшли значення цієї різниці мінус нуль цілих чотири десятих, а зараз її треба піднести до квадрату. Це буде четверта дія. Записуємо. Отже, четверта дія мінус нуль цілих чотири десятих підносимо до квадрату. Цей запис означає, що у нас мінус нуль цілих чотири десятих множиться на мінус нуль цілих чотири десятих. Це дорівнює. І взагалі від'ємне число у квадраті буде додатнім числом. Тобто мінус обидва множники від'ємні, це буде у нас додатній вираз. То ми пишемо, що це вийде нуль цілих чотири десятих, що множиться на нуль цілих чотири десятих. І це дорівнює. чотири помножити на чотири – це шістнадцять, тут є два знаки після кому. Коми це вийде нуль цілих шістнадцять сотих. Є? Все, ми дізнались, чому дорівнює у нас квадрат виразу. Зараз його потрібно помножити на мінус дві цілих п'ять десятих. Ну що ж, це вже буде п'ята дія. Тобто квадрат у нас вийшов нуль цілих шістнадцять сотих. Ми множимо на дві цілих, на мінус дві цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Отже, один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним. Пишемо мінус. Ну і це можна записати як нуль цілих шістнадцять сотих, що множиться на дві цілих п'ять десятих. Так, і це дорівнює.
Ну що ж, тут би зручно від нуль цілих шістнадцять сотих забрати чотири. чотири помножити на дві цілих п'ять десятих це буде десять. То я запишу так, що це дорівнює мінус нуль цілих шістнадцять сотих це чотири, що множиться на чотири сотих. Тобто я можу так записати нуль цілих чотири сотих, що множиться на чотири і що множиться на дві цілих п'ять десятих. Так, а ми зараз спочатку чотири помножимо на дві цілих п'ять десятих, бо це десять. То це дорівнює тоді мінус, тоді в дужках вийде нуль цілих чотири сотих, що множиться. чотири помножити на два, дві цілих п'ять десятих це десять. Ну і це вийде мінус. Множимо нуль цілих чотири сотих на десять, переносимо кому на один розряд праворуч, то це вийде мінус нуль цілих чотири десятих. Є? Ну що ж, ми знаємо, що знаменник у нас дорівнює мінус нуль цілих чотири десятих. То записуємо, що наш вираз тоді дорівнює у чисельнику мінус нуль цілих чотири десятих і в знаменнику мінус нуль цілих чотири десятих. І це дорівнює. Ну, якщо і в чисельнику, і в знаменнику одне і те ж саме число, не дивлячись на те, додатнє чи від'ємне, частка в нас дорівнює нулю. Ну, або можемо так записати, що це дорівнює, ну, давайте запишемо як мінус нуль цілих чотири десятих частку. Ми, ми цей дріб запишемо у вигляді частки. Це що ділиться на мінус нуль цілих чотири десятих. Ну і це дорівнює одиниці, тому що це однакові числа. Є? Ну що ж, ось таке громіздке завдання на дії з раціональними числами. На цьому вправу завершено.